Ну що, друзі, всім привіт! Ви на каналі Дальнобой шістдесят чотири двадцять сім. Ми продовжуємо для вас знімати відосики. До речі, от закидую вам відосик за вівторок. І вже от почав з цього ж місця знімати для вас відосик, який вийде в четвер. Так що, думаю, раді такого діла навіть не жалко поставити вам лайкосик. Відкриваємо ми зміну, відстояли одинадцять годин. Так, е, точки. Страна начала, Германія, і ставимо на десять хвилин на молотки. У нас завантаження на шістнадцять тридцять, шістнадцять, зараз шістнадцять нуль два. Ми якраз за той час підемо, зробимо обхід і попробуємо запустити взагалі реф. Наш холодильник. А то, якщо чесно, я його ще ніколи навіть не запускав. Того зараз зроблю це вперше разом з вами. Подивимося, чи він запускається, чи все чітко, щоб зараз не вийшло так, що ми приїхали на завантаження, а він не працює. Зараз ми його запустимо. Чесно, я навіть не знаю, як його толком включати. Але бачу, пише on. Нажимаємо. Щось загружається. І зараз подивимось, що він нам скаже. Thermo King. Так, конфіг. Почекати. Чекаємо. До речі, в нас вже весна повним ходом, на вулиці вже потепліло, лише то, що зараз якийсь такий вітерець легенький, але це теж не проблема, коли на вулиці тепло. Так, от і запустився наш холодильник. Тільки ще треба розібратись, як виставити температуру. А це я, звісно, да, типа, крутий чувак. Так. О, запускається. Ви, звісно, там мене зараз в коментах не хейтіть, бо я реально не знаю, типу, як ним толком користуватись. Мені ніхто навіть цього, цього не показував. Щось він, коротше, мені не подобається. Блін, а це, звісно, я взагалі приколіст конкретний. Приїхав на завантаження і не знаю навіть, як запустити реф. Але думаю, що ми зараз разом з вами розберемось з цим. Щось я колись дивився обзори, як його запускати, але вже, чесно, до цього часу забув. Так, ми його перезапустили. І чекаємо. Буде вести під температурою плюс два, так що думаю, що він нам особо тарабанити не буде.
Так, меню, счетчик, пункт. О, пункт настава. Це, напевно, що тут. О, супер, розібрались. І виставляємо на плюс два. Нажимаємо ОК. І зараз подивимося, чи він у нас запуститься. В прицепі зараз плюс десять. І зараз він запуститься і <clears throat> скине температуру, чи набере температуру до плюс два. Дивимося, чи в нас все чітко за той час. Що це там напарник щось зажигання включає? Так, тут все нормально. Тут все нормально, йдемо на цю сторону, тут якийсь вітер. І чекаємо, щоб наш реф запустився. О, запустився, тарабани, все чітко. Так що можемо спокійно їхати на завантаження. Відстояли ми на молотках десять хвилин, під'їжджаємо вже до фірми. І, до речі, ми колись на цій фірмі грузилися на шторі, везли на шторі молоко. У мене, походу, навіть на ютубі десь є відосик про це. Фірма Арал, але то, що та, той Арал, на якому ми грузились на шторі, був не тут, а я от не пам'ятаю, в якому місці він був. І нам тоді, до речі, там дали молоко, кефір, щось, щось, коротше, були якісь презентики нам подавали на цьому Аралі. Так, зараз у нас шістнадцять п'ятнадцять, якраз суперово, поки в цей, там зараз тут припаркуємось, підемо на офіс, зареєструємось, то думаю, що в шістнадцять, шістнадцять тридцять нас почнуть завантажувати. Завантажуть, і там маємо до розвантаження щось двісті сімдесят кілометрів. Їдемо на Берлін, там у нас розвантаження буде завтра в п'ять сорок п'ять ранку. І звідти вже їдемо порожняком на базу. Будемо відпочивати. Ну, не відпочивати, бо я думаю, що ми станем, приїдемо на базу, потусуємось, зробимо закупи і може таке бути, що зразу в той самий день вечором вже поїдемо кудись знову в трасу. Але головне поїхати зробити закупи, а то ми щось тепер їхали на Німеччину, то взагалі закупи толком не зробили. Мусили їсти гречку. І так, друзі, ми вже зареєструвались і в офісі нам сказали, що потрібно зразу включити реф. Тому ми його включаємо. Можна було, в принципі, коли ми його перевіряти, перевіряли, зразу так і їхати, не виключати, але я щось виключив. Але нічого страшного, зараз ми його включимо. І дали нам шістнадцяту рампу. Так. Ми вже зараз його будемо включати майже як професіонали з першого разу. Надіюсь. Так, запускається.
Щось там думає, провіряє щось там, коротше. Щось там в ньому трущить. Це прикольно. Собі приїхав, включив реф, відкрив ворота, став під рампу і чистий спокій. А то, що він тарабанить, то коли їдеш, то майже взагалі не чути. А, до речі, він так і зберіг температуру, яку я виставляв два градуси, так що супер. Можемо їхати під рампу. Так, дали нам шістнадцяту рампу. Зараз будемо її шукати, паркуватись і будемо для вас, буду для вас знімати, як я паркуюсь. Який я парковщик від Бога. Так, саме головне тут колеса не порізати. О, все чітко пройшли. Шукаємо нашу шістнадцяту рампу. чотирнадцята, п'ятнадцята, шістнадцята. Я вже її бачу. Так. До речі, хто працює на рефах, напишіть, як взагалі правильно включати холодильник перед завантаженням чи вже включати під рампою. Бо я от, чесно, не розумію цього діла. От вроді зараз сказали зараз включати, але кажуть чуваки, що можна включати вже під рампою, коли вже тебе завантажили. Так, шістнадцята рампа. Зараз будемо пробувати це все діло знімати, як ми паркуємось. Але коли я знімаю, то я постійно паркуюся або щось роблю як крауч. Тому напевно, що зараз так і буде, скорше за все. Так що не судіть строго. Так. Ну, в принципі, в принципі, непогано. Похвалю сам себе, більш-менш нормально. Так тарабанить, до речі, наш реф з відкритим вікном, чути його досить непогано. Але якщо позакривати вікна, то його так особо не чути. Йдемо відкривати наші ворота і будемо вставати на завантаження. І так, друзі, загорілося там на тому світлофорі вже зелене світло. Це означає, що нас вже завантажили і ми можемо від'їжджати від рампи. Зараз від'їдемо, подивимося, що нам завантажили.
Бо по плану мало бути, наскільки я поняв, що дев'ять палет. Але я поняв це з того, бо просто мені сказали, що я маю забрати дев'ять палет з розвантаження. Але дуже довго завантажували, як на дев'ять палет, то я думаю, що там більше. Але зараз подивимось, що там до чого. Температура вже опустилася до трьох градуса. Зараз закриємо. І думаю, за пару хвилин буде два градуси, і тоді реф виключається. А ні, ціла машина. А я щось думав, що має бути дев'ять палет. Тільки тепер не розумію, чого я маю лише забрати дев'ять палет. Треба зараз на всякий пожарний ще раз перепитати, скільки я маю забрати палет, бо реально написали мені ще дев'ять, але я думав, що буде дев'ять палет, типа з цим, з вантажем, але з вантажем там більше. Того я думаю, що це якась помилка. І, до речі, на рахунок палет, то так як я з'їжджаю на базу, то я їх в палетник навіть складати не буду. Просто в прицеп затягну, балками цими припру, щоб вони не пороз-, порозлітались по машині. І все, і приїду на базу, і там вже пацани погрузчиком знімлять. Так. Все, закрили наш прицепчик. Йдемо в офіс забирати документи і стартуємо. Забрали ми наші документи, забили координати, маємо їхати двісті дев'яносто сім кілометрів. Є дорога на двісті сімдесят кілометрів, але там дуже багато їхати ландовками. А нам загрузили двадцять одну тонну, тому ландовками, якщо чесно, їхати взагалі немає бажання. Показує нам час прибуття двадцять один нуль п'ять, тому вже напевно, що будемо десь шукати місце в промці, та як в такій годині на паркінгу в Німеччині, думаю, місця вже не буде. Хоча там такі дороги, там якась двадцять четверта, що може, може щось десь і знайдемо. Але дивився, то біля фірми теж там непогана промка, що можна десь собі стати. На фірмі є, в принципі, паркінг, але пишуть у відгуках, що на тому паркінгу ночувати не можна, що звідти виганяють. Тому навіть не знаю. Подивимось, вже подивимося. Будемо заїжджати на паркінги і вже подивимося. Якщо буде місце, то лишимось на паркінгу.
Загрузили нам двадцять одну тонну і от виїхали ми на автостраду. І хочу вам сказати, що ман дуже гарно їде з таким тонажом. Я собі думав, що він буде здихати. Але реально йде взагалі суперово. Порівняно з дафом, з тим, що я їздив останній, то, то це просто капець, це небо і земля. Той даф при такому тонажі під легеньку горочку і починав здихати. А цей манчик взагалі, ось зараз такий легенький у нас тут підйомчик, іде собі і навіть не кашляє, не напрягається. Взагалі суперово. Включив я наш прицеп на режим старт-стоп, але щось відколи ми стартанули, вже вроді би і температура впала, і все, але щось він не виключається. Або я щось неправильно там наклацав, або, або не знаю. Зараз вже приїдемо туди в ту промку біля фірми і вже буду дивитися, що до чого. Мусимо їхати в промку, бо показує, що ми будемо на розвантаженні в двадцять один двадцять сім. І якщо додати дев'ятку, то у нас, коротше, не виходить в п'ять сорок п'ять стати під розвантаження. Тому мусимо приїхати в промку, витягнути чіп і завтра на ауті заїхати на розвантаження. Розвантажитись, потім виїхати, достояти паузу і вже їхати на базу. Так що якось так. Нас на фірмі з цими автами трошки практикують таку їзду. Ну, якщо що, то фірма рішає. Це саме головне. І так, друзі, всім привіт. У нас сьогодні вже середа. П'ята година ранку, вже навіть майже шоста, без п'ять. І ми зареєструвалися на Едеці і дали нам пейджер. Даже вже пейджер запікав, тому їдемо на розвантаження. Тепер замість того, щоб відкривати зміну, ми включаємо аут. Щоб включити аут, вибираємо точки, вне учета, сохраняємо і погнали розвантажуватись. Потім виїдемо, ставимо чіп і будемо їхати вже далі. Заїжджаємо ми на територію Едеки і шукаємо рампу номер дев'ять. До речі, дуже швидко нас покликали на завантаження, бо я пішов реєструватись пів шостої і рахуйте, без п'ять шоста пейджер уже запікав. До речі, вчора ми так і ночували тут на фірмі. Були відгуки про те, що ночувати на фірмі не можна, що виганяють, але ми щось поїздили, пошукали місце в промці. В промці місця взагалі не було. Того заїхали на фірму, вже думаю, ладно, вже що буде, то буде. Виженуть, то вже десь будемо шукати цей. Якесь друге місце, або тут недалеко є від цієї Едеки є автохов, що вже станемо на автохов.
Але, в принципі, все пройшло успішно, ніхто нас не виганяв. До речі, реф взагалі вночі не включався, вночі було холодно, навіть от зараз три градуса, а нас включено на плюс два, того взагалі спати було суперово. Зараз по шурику розвантажуємось, беремо дев'ять палет і їдемо на базу. Теж з цими палетами думав, що за прикол, думав, що логіст помилився, що там має бути більше палет, але оказується, що там е, є палети дерев'яні, європалети і типу є пластикові. То пластикові ми не забираємо, а забираємо тільки дерев'яні, так що суперово. І так, у нас вже сім нуль шість, ми вже розвантажились, від'їхали від рампи, закрили ворота, але у нас є така маленька проблемка. У нас в смс було написано про те, що ми маємо забрати за деякі шість палет порожніх, а нам лиш да, е, написано було, що дев'ять, а нам лиш дали шість. Того зараз від'їхав від рампи, е, зупинився, подзвонив до чергового, який у нас сидить там в цьому в офісі. Запитав, чи таке може бути. Він каже, що в принципі може таке бути, але зараз він там кудись подзвонить і точно це діло уточнить. Бо реально, типу, можна поїхати і відвести шість палет, але потім три палети прийдеться відкупити. Тому краще подзвонити, уточнити і бути собі вже спокійним і їхати впевнено на базу. Так, а у нас вже так, сьома. Ми зараз забиваємо маршрут на базу. Наш том-томчик. Том-том-том. Розвантаження прийшло, до речі, дуже успішно, дуже швидко, як для таких магазинів. Просто зразу я розвантажував і зразу чувак приймав цей вантаж. Так, пошук. Е, збережені точки і база. Їхати. Окей. І до бази нам їхати сто сімдесят сім кілометрів. сто сімдесят сім кілометрів і час прибуття дев'ять тридцять вісім. Ну, поки почекаємо цей дзвінок, щоб цей нам віддзвонився туди-сюди, то думаю, в десятій годині будемо на базі. Так, виїхали ми вже з нашого розвантаження, віддзвонився нам черговий і сказав, що можна їхати, що якщо там було шість палет, то все нормально, типа. Мало бути по плану дев'ять, але було шість. І, до речі, під попереднім відосом мені написали на рахунок лінивця те, що піднятий лінивець впливає на екологію. Зараз ми, значить, зробимо тако.
Якщо він дійсно впливає, напишіть в коментах, чи це правда, бо я, якщо чесно, трошки далекий від цього всього. То ми робимо отак. Хоп. І він піднімається. Все, підняли лінивець і можемо собі тепер спокійно їхати. Щось, друзі, з самого ранку наш том-том починає ісполняти. Веде нас не на автостраду, ну тут, в принципі, показує, що якийсь ремонт, зараз ми це діло подивимось. А веде, веде нас, коротше, якимось ландовками, якимось, коротше, об'їздами цього виїзду на автостраду. Не знаю, що за прикол, я, в принципі, вчора їхав, там був ремонт дороги, але з'їзд сюди був і він все, в принципі, нормально показував нам. А от з виїздом на автостраду назад, то щось показує якусь лажу. Але ми це все діло зараз з вами перевіримо. Відчувається вже, що весна, вже якось так сонячно. Якось так взагалі виходиш на вулицю, аж кайфово. Після цієї зими, після цих холодів. То реально зараз чітко. Так, якась тьотя йде собі прямо по дорозі. Що вона робить? Навіщо вона так ходить тут? Ту-ру-ту-ту-ту. Куди ця тьотя йде, цікаво? Собі йде тако по дорозі і просто буквою на все. І на всіх. Е. Я розумію, що, є, що вона вже жіночка постарша, їй вже особо нема що втрачати, але все рівно так робити не годиться. Так, що нас тут пустять, не пустять? Не, не пустять, ну капець. От вам, коротше, і німці. О, красавчик, оцей пустив. І тут пустив чувак. Оце красавчики. Ну таких тут в Німеччині дуже мало. Є, є. Оказується, тут є нормальні, адекватні люди, але їх тут реально ну дуже-дуже мало. О, тепер том-том наш переклав вже нормально, так як має бути. А то реально я... Перед тим, коротше, як виставляти, виставили маршрут, перед тим як їхати, то завжди краще передивлятись, бо деколи буває таке, що починає ісполняти. Але якщо він щось ісполняє, то ви просто ставите проміжуточну точку, через яку ви там хочете їхати, і тоді він вже буде прокладати вам нормальний маршрут, не буде вже показувати всяку фігню. Ну, тут, бачите, тут якийсь ремонт дороги, і він, коротше, бачить то, що, типу, що тут закрито. А тут відкрито. Так, друзі, заїхали ми вже до Польщі. Тільки що було писало контроль І Т Д. Тепер от знак п'ятдесят кілометрів для грузових. Походу, що нас можуть зараз вести на контроль.
Але, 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 але може й не зведуть. Бо щось нікого не видно взагалі. Так, заїжджаємо ми на заправку. Пом-пу-пу-пу-пу. Перетнули ми кордон, а після того, як перетинаємо кордон, що ми робимо? Заїжджаємо на паркінг, і от я бачу, стоять і ТДшники. Контроль стоїть, контроль, контроль. А я тут такий крутий з камерою, все для вас знімаю, так що, друзі, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. От бачите, справа стоїть контроль. Звели когось чувака. І от чувак іде з якимись документами. Але все рівно, німці прикольні, ці кажуть, фу, блядь, таке дурне сказав, німці прикольні. Поляки прикольні, от навіть якщо чувак, от по його лиці видно, що він нормальний, щирий чоловік, що він як навіть з ними зведе на контроль, і там буде якесь невелике порушення, що він просто-напросто заб'є болт і скаже щасливої дороги. Це вам не німці. Так, заїхали на паркінг, зараз міняємо країну і нам ще до бази залишилося сто дванадцять кілометрів. Зараз по дорозі заїдемо, ще купимо якусь каву, хот-дог. Оце от жінка лише заїжджає в Польщу і зразу хот-дог, давай каву.
Угу.
Та ні, шутка, це я любитель такої гадості. Але десь колись можна. Так, зупиняємось. Міняємо країну. Окей. Точки. Страна начала. І шукаємо Польщу. Польща, Польща, Польща. Так, тере, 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 терем, перем, перем, перем. Надіюсь, вам там все видно, які тут краї-, країни є. Польща, окей. І все, можемо їхати собі далі. На контроль нас, слава Богу, не звели. Тому все гуд. До речі, в Польщі також дуже тепло, дуже круто. Зараз сім градусів і сонячно. Взагалі суперово. Так, друзі, під'їжджаємо ми вже до бази. Не було нас на базі п'ять днів, а якесь таке відчуття, що ми тут місяць не були, не знаю. Бо ми от катались по Польщі, вже привикли до того, що кожного дня на базі, кожен день все як має бути, весь комфорт. А цей раз щось виїхали на п'ять днів і, коротше, капець, якось так, типа, таке відчуття реально, що ми на базі. Бог зна скільки не були. Зараз маємо розвантажити наш прицеп, там у нас порожніх шість палет. Потім їдемо туди, відчіпляємо прицеп і тоді заправляємось тут. Шукаємо місце, де парканутись, паркуємось і цей.
О, їде чувак на погрузчику, цікаво, він би сюди під'їхав, типу, щоб палети я йому віддав. І так, друзі, під'їхали ми вже на нашу парковочку, де будемо залишати порожній прицеп. Зараз ми його заторможуємо. Тягнемо це на себе, прицеп затормозили, він вже більше нікуди не поїде. Тепер йдемо, відкриваємо замок на сідлі. <clears throat> Так, тягнемо на себе і направо. Все, замок відкритий. Піднімаємо нашу сраку. Щоб підняти сраку, ми включаємо запалення. Включили. Капець, які тут порохи. Нажимаємо на нашу сраку і піднімаємо. Фу. <clears throat> Така, до речі, тут у нас парковочка з порожніми прицепами. Так, підняли і йдемо опускати лапи. Так. Курче, що воно все позаклинювало? Одною рукою, якщо чесно, не дуже зручно, але що поробиш? Мушу вам все показати. Опускаємо наші лапи. Так, лапи опустили. Опа. Ховаємо цю ручку, щоб вона тут нікому не мішала. Закладаємо її сюди. І йдемо від'їжджати. Тут таке болото, капець. Ну нічого. Так, від'їжджаємо. Ладно, коврики зараз помию вже. Так, від'їхали.
Тепер ставимо наш прицеп в транспортне положення. Але для цього потрібно включити запалення. Наш тягач опускається. І залишилося від'єднати шланги. Ми вже запаркувались. Зараз займаємося прибиранням. Ну, хто як займається, хто займається. Я, коротше, тут бігав по справах, здавав звіти, купався. Дружина за той час займалась прибиранням машини. Зараз йде дружина купатись, потім ми йдемо на закупи. Але це все ви вже побачите в наступному відосику. Бо я зараз для вас змонтую цей відосик. І вже завтра в шостій годині буду його викладати. Ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, писати якісь коменти. Якщо нема що писати, то просто кидаєте смайлики. Це, цим самим ви допомагаєте нам в розвитку нашого каналу. Так що, друзі, всім пока.